Привіт, малята! А пам'ятаєте, я розповідала вам про народну іграшку. Їх виготовляють з різного матеріалу. Це можуть бути нитки, тканина, солома, солоне тісто та дерево. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати ось такого півника. Сьогодні пропоную вам намалювати ось таку іграшку півника. Для цього візьміть маркер та обведіть свою ручку. Я вже заздалегідь це зробила. І починаємо розмальовувати. Для цього нам потрібні фарби, водичка та пензлик. Спочатку намалюємо нашому півнику гребінець. Біля гребінця у нього дзьобик та борідка. Також півнику потрібно домалювати крила. І ще лапки. Малята, наш півник майже готовий. Потрібно тепер його розмалювати. Це ви можете зробити на свій смак. Я почну, покажу вам, як малювати, а далі ви продовжите самі. Я використовую різнокольорові фарби. Ви можете взяти колір, який вам подобається. Малята, а ще пропоную домалювати травичку ось такими мазками. Просто прикладаємо пензлика до паперу. Ось такий півник вийшов у мене. Малята, я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!